Всім доброго дня, ночі, вечора чи коли там дивитеся відео, ви на каналі ABDP. Сьогодні у нас мова піде про невелику легенду ралі, а точніше про її громадську версію, посмішка якої трішки схожа на банан. Зустрічайте, це у нас Peugeot 207.
Цей автомобіль прийшов на зміну легенді НФС Peugeot 206, і навіть після виходу 207-го 206 не зійшло з конвеєру через свою велику популярність. В обох цих машин були ралійні версії, але якщо говорити про Peugeot 207, то він став переможцем серії ралі ERC у 2007, 2008 та 2009 роках. Також у цього автомобіля була версія RC. Так, саме RC, а не RS. Чому, ми не знаємо. Пишіть у коментарях, якщо ви знаєте. Так, вона відрізнялася від звичайної такої версії тільки 1,6 турбобензиновим двигунем на 175 кінських сил. А також у неї були певні відмінності по кузову. Також цей автомобіль мав багато варіантів кузовів. Це чотирьохдверний хетчбек, як наш варіант, двохдверний хетчбек, універсал SV, а також купе-кабріолет, який називався Peugeot 207 CC, прямо як MEGANE CC. І, до речі, він також дуже схожий на цього ж самого MEGANE CC. У 2009 році цей автомобіль переобладнали у рестайлінг, і провироблявся він далі аж до 2014 року. Поговоримо про двигуни цього автомобіля. На цей автомобіль встановлювалося лише три двигуни. Це два бензинових 1,4 і 1,6 та один дизельний 1,6. Наш варіант — це 1,4 бензин, який, на моє здивування, став найнадійнішим серед бензинових двигунів, тому що він має простішу конструкцію, менше електроніки, а також ремінний привід, А також ремінний привід ГРМ, на відміну від ланцюгового, який ставився на 1,6. Двигун 1,6 являється спільною розробкою компаній Peugeot та BMW, і тому не дивно, що він ставився на деякі маленькі BMW, такі як перша серія, третя серія та інші, а також на деякі міні-купери. Двигуни 1,6 були різного форсування, починаючи від 109 і закінчуючи RC-шним мотором на 174 сили, який був запозичений із Mini Cooper S. А наш 1,4 має варіанти потужностей від 75 до 95 кінських сил. І найнадійнішим двигуном цього автомобіля являється ж, звичайно, дизельний 1,6, який мав варіанти потужностей від 90 до 109 кінських сил.
Коробок на цьому автомобілі було лише дві штуки. Це п'ятиступінчата механіка, як у нас, а також роботизована КПП, яка, звісно ж, менш надійна, ніж її механічна версія.
Підвіска на цьому автомобілі доволі проста. Спереду Макферсон, а ззаду торсіони, які не дуже довговічні. Повного приводу тут не було і бути не може. Також на цьому автомобілі спереду дискові гальма, ззаду барабани.
Багажник на цьому автомобілі відкривається з кнопки. Одразу нас зустрічає поличка, яка просто тут лежить, вона не кріпиться тут. Тому її можна просто ось так однією рукою зняти і викинути. Тому що класти її тут ніде, так як багажник сам по собі маленький. По довжині він трішки більший, ніж в Geely MK2, приблизно на 10 см, але це нікого від цього не рятує, тому потрібно ставити багажник на дах. Під дном у нас є запасне колесо, домкрат, кільце для буксування і навіть ключ, щоб це все зняти, і навіть вліз невеликий пінопластовий органайзер. Тут є підсвітка, тут є крючок, і тут він також є. Є ось така штука якась, щось, якийсь тут є крючок, я не розумію, що це і навіщо це, але воно тут є. І тут також є така штука. І внизу ось є такі дві штуки із крючками, щоб прив'язувати ваш суперцінний вантаж. З цієї сторони тут також є два малесеньких крючка. Доступів до фар у нас немає, тут просто є різьба, яка відкручується рукою для того, щоб просто цю фару зняти.
Під кришкою багажника стояти можна, так як не можна, так як вона ось тут поряд і через бампер я просто не можу до неї підійти. В ній є дві ручки, щоб можна було закрити багажник. А ще тут відкидується сидіння, що дуже непогано, так як багажник тут, як я вже сказав, не дуже великий. <laughs> Ось така тут є штука, гумова якась. Тянете за неї, у вас падають сидіння в не дуже рівну підлогу, я так розумію, потрібно спочатку відкинути ось це. Так, саме так. Ого, оце тут брудно. І тепер у нас падають сидіння. Вони тепер лежать рівніше, але рівної підлоги тут все одно немає. І тепер довжина цього багажнику майже така сама, як в А5 Октавії. Але у вас тепер не буде де сідати заднім пасажирам. В багажнику немає місця, куди запихнути ці ремні, тому при закриванні сидіння вони будуть вам заважати. А ще багажник не можна відкрити з пульта.
Що ж, перейдемо до заднього ряду. Так, що я хочу сказати. Сідати сюди доволі незручно, тому що дуже низько знаходиться оцей пройом, і коли залазиш, б'єшся об нього головою. Це по-перше. По-друге, сидіння спереду відрегульовано зараз, ну, так, що мої ноги впираються в бардачок, але спинка тут відрегульована трішки по лежачому. Якщо ми її зараз відсунемо, місця в ногах у мене буде вдосталь. Кулаки сюди влазять. Так, ручка є в нас. Може показатися, що вона типу вилазить, отак залазить, але ні. Маленький крючечок є. Ззаду плафончика із світлом немає. Є у нас такі три підголівника із регулюваннями. Так, ну і тут проблема така ж сама, як і в Дастері, коли їх повністю витягнеш, то буде погана оглядовість у заднє скло.
Так, дизайн сидінь тут доволі приємний, скромний, нічого тут такого не скажеш. Є у нас три ременя безпеки, тобто це означає, що ще одному пасажиру можна сидіти із центру. І зараз я продемонструю, як тут сидіти. Сидіти тут не дуже зручно, так як ось ці заглушки під ремені, вони впираються у п'яту точку, що не дуже приємно. Так. Але, до речі, якщо не судити по цьому, то сидіти тут більш-менш просторо і нормально. Навіть досталь місця буде для пасажирів. Так, у нас немає тут підлокітника і ніякого бардачка. Навіть доступу в багажник. У передніх сидіннях у нас є карманчики, що в водійському, що у пасажирському. Вони не дуже великі, але якийсь документ сюди запхати можна. Дверна карта. У нас тут така оббивка тканиною, проблемою якої є те, що вона повідклеювалася. Невеличкий тут є така ручка невеличка, склопідйомники у нас ззаду весла, а не електричні. Вікно відкривається не повністю. Хромові ручки. Тут, здається, на цей трикутник ніби тут повинна кнопка для замикання їх бути, але її немає тут. Так, далі. У нас є тут також такі вставки, які, мені здається, можуть бути другого якогось кольору. Це б вигляділо прикольніше. Так, ну і тут є невелике місце для зберігання чогось. І динамік такий сам по собі величенький і знаходиться не ось тут, а ось тут, що доволі прикольно. Музика тут, до речі, у нього також нормальна. Подушки безпеки у нас є в цих стійках, а також там є ще спереду, про що ми далі вам розповімо. Так, тут на центральній консолі у нас є два підстаканника. Ніяких ні бардачків, ні підлокітника, нічого тут у вас немає. Ну, все. Динамік у нас точно такого самого розміру, як і ззаду. Хромова ручка така ж сама. Оббивка, бардачок, все таке саме. Відрізняється тільки ось ця частина. Тут у нас два склопідйомника, один з яких автоматичний, другий ні. Якась штука для якихось скоб, кнопок, прищепок, ще чогось.
Кнопок. Кнопок для заднього ряду.
Електрорегулювання дзеркал. Ну і ось їх, Коротше, електрорегулювання дзеркал і також така ручка. Так. Сідаючи сюди, що перше я мушу сказати? Перше, що я можу сказати, це те, що регулювання сидінь у нас що на пасажирському, що на водійському повністю однакове. Вони що в висоту, що назад вперед, і що спинка також може рухатися. Спинка, до речі, тут дуже зручно. Не колечком, а такою ручкою. Так. У нас така випираюча є торпеда. Є такі сірі оббивки по салону. Тут, тут. Що я замітив ще? Те, що ось цей поріг, він дуже широкий. І буде дуже замазуватись часто. Далі, ручка відкривання капоту. У нас тут стрілочка показана. Так. Вона дуже легко, здається. Все. Дуже легенько. Я одним пальчиком. І зараз вам Сергій демонструє, як же ж закривається і відкривається цей капот. Також одним пальцем. Так. Ключ у нас... Що таке? Ключ у нас такий самий, як і був на партнерові, що ніскільки не здивовано, не викликає здивування. Панель приладів у нас дуже гарна. На білому фоні відображається оранжевий колір і чуть-чуть, як ви замітили, підстрибують стрілки. Прикольно. По ралійному. <laughs> Так, далі.
Чекай, ще стрілки стрибають. Все, дострибались.
Руль. Звичайний пежопський.
Пежопський.
Руль звичайний, пежовський. Таким трикутником. Сигналь. Так. Тут у нас подушка безпеки, тут нема.
Airbag.
І тут одно, і все.
Airbag.
Так, далі. Козирки. Місце під документи, а також дзеркало без підсвітки, але з кришечкою. У пасажира все таке саме. Дзеркало, ну, без козирка і також без підсвітки. Якщо ми його витягнемо, воно також не сунеться.
Плафончик тут, до речі, нагадує плафончик від Лади Каліни.
Не сказав.
Такої самої форми. Тут у нас типу голосове управління, тут у нас є світло, яке розділене на дві зони. Так. Є доп-екранчик, як в багатьох Peugeot. А також знизу є індикатори про те, що не пристебнутий. <laughs> Але чомусь їх тут аж 1, 2, 3, 4. А, ну так, їх тут 5. Що свідчить про те, що вони загораються, яке сидіння не пристебнуте, те і горить. Прикольна штука. Далі тут є така поличка, оббито все сірим. До речі, забув сказати те, що тут є дві пискалки, тут одна і там одна, тут обдув вікна, а також тут чомусь поміняний пластик, такий, як тут, а там другий.
Тому що там його ніхто трогати, чіпати не буде.
Далі. У нас є тут квадратна кнопка аварійки. Прикольно. Потім воздуховоди невеликого розміру, нагадують чомусь воздуховоди від Соляріса. А також вони регулюються. Магнітола однодінова, маленька, чітко влазить двохдінова. Поличка. Блок клімату.
Мабуть.
У нас тут
Нема клімату.
ну, нема клімату, так. Тут є якась візитниця, карточниця, центральний замок.
Херня. Було б це Рено, сюди б ключ-карта вставлялась.
Так, і дві заглушки. Напевно, для підігрівів сидінь. Якщо вони тут, звісно, є. Пепельниця. Тут місце таке ще багато, можна чого покласти. Пепельниця. Витягується.
З підсвіткою.
З підсвіткою, так. Прикольно.
Так.
І прикурювач. Так. У нас є кондиціонер і є підігрів заднього вікна. Коробка в нас тут чомусь нагадує стару ваговську коробку, такі як на гольфах четвертих, пасатах B5 була. Також кругла, також із хромовим вершком. Також легка. Є такий відділ, ручник. Ну і тут є якась гаманець сюди чітко можна покласти. А можна сюди покласти також телефон, який вилите. Але стоїть тут він чітко. Також ось сюди прям чітко влазить телефон. Ось сюди.
Ну, це твій, а мій не влізе.
Так. Ну і ще телефон можна покласти отак. І коли ми відкриємо.
І вести звідти секретну зйомку.
Так.
А ще тут є бардачок.
Так, а ще тут є бардачок, який з охолодженням. Він тут великий. У нас тут можна відключити подушку безпеки, а також у нас тут є інструкція по використанню автомобіля. До речі, тут ось є намальовані різні види кузовів. Це універсал, чотирьохдверний хетчбек і двохдверний хетчбек.
А купе немає. Так, нам помішав якийсь чорт зняти цей кадр. Тому ми продовжуємо.
Продовжуємо. Педалі у нас знаходяться дуже близько, і в мене нога за ногу зачіпаються. Мінус цієї штуки. Про бардачок сказали, тут у нас є така поличка невелика. І тут такий типу підстаканник, типу ще щось сюди можна зафіксувати, якусь карту. І типу ось тут таким тканевим воно прошито, все гарно. І тут також щось є таке маленьке.
Коли заводиш цей автомобіль, електропідсилювач керма вмикається не відразу. Тому відразу після запуску двигуна руль у вас буде тугим. Трогається цей автомобіль доволі приємно. Руль, як я вже сказав, тут з електропідсилювачем, тому він дуже легко крутиться. А також дуже швидко повертається назад, але це при трішки більшій швидкості. Так, що по поводу оглядовості? Лобове довге, але воно стоїть під кутом і тому здається, що воно не дуже високе. Також ми маємо довгу торпеду, через яку з'являється ефект довгого капоту. Що я хочу ще сказати? Тут дуже зручні сидіння, у них велика бокова підтримка, що дає змогу заходити на великій швидкості в повороти. По поводу шумки я нічого не можу сказати, так як на великій швидкості я на цьому автомобілі не їздив. Але зараз я можу сказати, що у нас моргає лампочка, яка свідчить про те, що я не пристебнутий. І куди його тут всувати? Все. У нас нічого не пищить. Руль тримати зручно, він оббитий шкірою, такою самою, як на сценіку можна було бачити. Ось на цьому екрані ви можете бачити розхід палива.
Також тут є два датчики температури. Один показує температуру охолоджуючої рідини, а інший показує температуру масла. По нерівній дорозі на цьому автомобілі їздити не рекомендовано, так як він доволі низький. Для нерівної дороги більше підійдуть ось такі автомобілі, як оце щойно ми пропустили. Педалі тут дуже плавні. Вони не тугі і я не знаю, добре це чи погано. Дзеркало тут нормальне. В бокові також нормальні. Але ти тут сидиш приблизно як в Матізі, дуже близько до дверей. Ну, давайте перевіримо, як цей автомобіль розганяється вже. В поворот цей автомобіль зайшов нормально. Бокова підтримка відпрацювала дуже добре. І гальма у нього також гарні. Ну, в принципі, автомобіль невеликий. Що тут ще можна сказати? Паркуватися на ньому легко, так як він маленький. Ось дивіться. Ну, добре. Тут руку нікуди класти. Тут ні підлокітника немає, ні і ось сюди не дуже зручно її класти. Ну, давайте спробуємо заїхати ось сюди. Воно трішки це місце заросло, і тут стало трішки менше місця. Так можна і руки постирати. Ну, в принципі, і все.
До речі, звідси не дуже зручно вилазити. Так, що я хочу сказати на кінець. Автомобіль в цілому доволі непоганий, але підійде він далеко не для всіх. У кого велика сім'я, він занадто замалий для неї. Цей автомобіль підійде скоріш для великого міста, якщо вас двоє, або ви, якщо ви з однією дитиною, або якщо ви жінка, вам потрібен маленький автомобіль, то він доволі непоганий, так як і коштує він не дуже дорого. І в обслуговуванні він також простий і дешевий. Єдине, що в ньому погано, це те, що під капотом дуже мало місця і незручно там щось ремонтувати. Тому, в принципі, на цьому можна і закінчити це відео. Всім удачі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до побачення.